У другій книзі Хронік описана історія, як на юдейського царя Йосафата війною пішли інші народи. Всі юдеї, чоловіки, жінки і навіть діти стояли перед Господом. І прийшла відповідь від Бога: не бійтесь і не жахайтесь цієї численної навали, адже це не ваша війна, а Божа. Результат – вороги познищували самих себе. Господь подарував юдейському народу свято перемоги. Наші воїни на передовій. Ми маємо бути їхньою підтримкою, тримати ще один фронт – фронт молитви. А для цього освятіться на завтра, тому що так говорить Господь Бог Ізраїлю. Серед вас, Ізраїлю, є закляте, тому ви не зможете встояти перед вашими ворогами, доки не усунете з-поміж себе заклятого. Дорогі українці, нам ніколи не допомагали матюки та гнилі вислови. Не гнівіть Бога, який нас береже і благословляє наших воїнів. Відверніться від злих вчинків і з покаянням та освятившись, предстаньте перед Богом у щирій ревній молитві. Моліться чистими вустами. Твоя молитва потрібна Україні.